Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що вас приємно здивує. Карти я вже розклала. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всі, не для всіх. Так, дивіться. У вас намічається або якась поїздка, або переїзд, і люди про це багато спілкують. Або ви звідкись приїхали, була у вас ця поїздка, можливо, там на відпочинок якийсь, що ви викладали в сторі свої фотографії, люди пліткували. Ви отримаєте якусь інформацію, якісь нові знання у вигляді повідомлення. Ви отримаєте певну інформацію. Так, і буде якесь повідомлення, яке дозволить вам скористатися цією новою для вас інформацією. І дозволить ця інформація вам, ну, коса не тільки це прибрати свого життя, коса це ще й пожинати плоди, тобто скосити те, що вже е, пости, е, поспіло. Так, і ключ йде до вас в руки. Далі. Розклала тільки два ряди, дивіться, третій ряд, шикарний ряд, тут немає потреби викладати третій. І лілії, повністю задоволення, душевний спокій, дивіться, задоволення від спілкування з кимось, можливо, будете проводити вечори дуже приємні з кимось. Це протягом двох тижнів, у когось, ну, тут більше йде два тижні, максимум два місяці. Так, теж успіх, удача, сонце, успіх, удача, самореалізація. Тобто, дивіться, підряд чотири самих таких приємних карти. Далі, людина вірна коло вас. Тут не сказано нова чи ваша якась людина, хоча будуть зустрічі ж з цією людиною або взагалі з людьми. Дуже вірна вам ця людина буде, тобто не підведе ніколи. І ця людина угу, заходить в ваше життя назавжди, тобто на постійну основу. Так, на дні колоди у вас все ж таки ви на розвилці стоїте. Так, прийдуть до вас гроші.
Звістка до вас іде дуже-дуже приємна. Можливо, про приїзд цієї людини, або е, ця людина якраз повинна до вас приїхати, ви її знаєте, і люди е, спліткують про неї. Можливо, ви з кимось із своїх подруг або друзів обговорюєте ці, цю ситуацію, якщо вам ця знайома людина. Отже, цей вершник несе вам дуже-дуже приємні новини. Можливо, він вам і повідомлення якраз про гроші е, несе. Але обирайте, не затягуйте е, правильну дорогу, ви не помилитеся. Ви виберете так, як треба, і вийдете в лілії, в сад, конюшину, сонце. Це, я не знаю, як розшифрувати всі ці карти чотири, але це повний успіх, повне задоволення, радітимете як дитина. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.